Окрім того, що я нутриціолог, я також мама трьох дітей, яка працює 24/7. Іноді бувають абсолютно шалені дні, коли я не встигаю готувати якісь складні страви. Але в мене є декілька швидких та корисних рецептів, які в такий день, як сьогодні, просто рятують. Сьогодні я буду готувати мексиканський такос. Для них мені потрібні самі коржики такос, чи можна використовувати лаваш, цибуля, м'ясний фарш, листя салату, помідор, авокадо та тертий сир. Дрібно ріжемо цибулю, роздавлюємо авокадо, дрібно ріжемо помідор, потім обсмажуємо лук та додаємо м'ясний фарш, в мене індичий. Тушимо, додаємо спеції, в мене спеціальні для такосів, та трішки водички. Тушимо фарш досить швидко. До речі, такі страви, як такос, можна складати разом зі своєю дитиною. Матвій сам прийшов та захотів допомогти, тому що всі інгредієнти йому знайомі та зрозумілі. 2 хвилини і такоси готові. Така проста та швидка страва є абсолютно повноцінним прийомом їжі для дитини, тому що містить всі групи нутрієнтів і багато овочів. Все, прийшов час мамі випити свій заслужений келих червоного, діти нагодовані та задоволені. Всім смачного!